У четвер, 15 червня, у більшості областей України очікується впродовж дня +23, +28 градусів. На заході та північному сході буде трохи свіжіше. На Полтавщині хмарно з проясненнями, місцями невеликі короткочасні дощі з грозами. Удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних +26. Після опівночі температура сягатиме 12 градусів із плюсом. У Кременчуці похмарить, тільки вечір порадує ясним небом. Уночі очікується дрібний дощ. Впродовж дня опадів не передбачається. Повітря прогріється до +24 вдень, уночі ж становитиме 17 градусів тепла. На горішньоплавнян чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Без опадів нічна температура повітря +17, денна +24. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 15 червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1998 року – +33. Мінімальною температура була 1950-го – 5 градусів тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.